Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Toyota Corolla, дві тисячі восьмий рік, двісті сорок пробіг, один і шість бензин на автоматі, ціна шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. двісті восьмий Peugeot, тринадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу, один і два бензина на автоматі. Це офіційний автомобіль. Ціна сім тисяч дев'ятсот доларів, бачимо контакти. Є сервісна історія. Відкритий автомобіль, кажуть. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Б сім Passat в універсалі. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це є чистий тринадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу. ГРМ замінено, демпфер замінено. десять тисяч вісімсот доларів вартість автомобіля. Це двохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач. До речі, нова зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra в кузові хетчбек. десятий рік, сто тридцять три пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою. вісім тисяч вісімсот по вартості. Контакти є.
B вісім Passat в універсалі. Це шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою, ціна тринадцять сімсот доларів. Audi A шість. Це шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна двадцять тисяч сімсот доларів. Так, спробуємо заглянути по салону. Чорний шкіряний салон. Dacia Sandero. Рідко зустрічається, це десятий рік. один і чотири газ бензин, сто дев'яносто три пробігу, ціна п'ять сто п'ятдесят доларів. Американський Passat. дванадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, одинадцять дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Так, тут зачинено, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. триста восьма Peugeot, дев'ятнадцятого року випуску, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Бачимо контакти, ціна договірна. Американський Passat сімнадцятого року випуску, один і вісім бензин, автоматична коробка, сто дев'ять пробігу, ціна шістнадцять двісті п'ятдесят. Бачимо контакти. Гарний шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Sonata. сімнадцятий рік, сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна тринадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, є така Kia. Це вісімнадцятий рік, чотирнадцять двісті по вартості. Це Optima з двигуном два і чотири бензин на автоматі, дев'яносто один пробігу, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, зачинено. Зараз, може, з іншого боку гляну. Так, трошки видно по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Audi а шість в повному S-лайні, вісімнадцятий рік, три нуль бензин, двадцять чотири тисячі доларів. Бачимо контакти на максимальній комплектації. Шкода Octavia а п'ять, десятий рік, сто двадцять чотири пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, ціна вісім вісімсот доларів. Обслужена машина, є контакти. Mitsubishi Outlander, дві тисячі восьмий рік, сорок шість пробігу, ціна сім чотириста доларів, один і п'ять бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Так, Octavia а сім, чотирнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і чотири бензин на автоматі, ціна дев'ять тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти.
Так, поруч Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, вісім тисяч двісті по вартості, один і шість дизель, власник Андрій. Автомобіль в рідній фарбі. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model S вісімнадцятого року випуску, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів.
Так, запитуйте, що цікавить, є всі моделі. Це перформанс, максимальна комплектація, європейка, без Д Т П, без підкрасів.
Контакти до власника є. На максимальній комплектації європейська версія.
Сама потужна, сама максимальна. Є все. І трьохфазна зарядка, і крім того, ще замінена батарея.